Друзі, всім привіт і далі продовжуємо виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні у нас завдання Тролебой. Друзі, нажимаємо це завдання, нажимаємо кнопку «Прийняти». І як бачите, тут у нас на карті його немає. Друзі, куди нам потрібно? Друзі, показати на карті нажимаємо, і нам потрібно попасти в Нагорі Араті в селище Павший Молот. Друзі, як ми сюди будемо попадати? <clears throat> Розказую і показую. З лагеря, отут, де ми є зараз, в цьому селищі, будемо так казати, є дирижабль, яким ми зараз користаємося, щоб попасти на другий континент е, карти. Так, зараз я покажу, куди нам треба. Це Ограмар, це куди? О, от нам сюди треба. Ось, напрямок ось цей. Е, в Тірісфальські ліса нам треба попасти. Так, друзі, чекаємо дирижабль, зараз прилетить і ми вже сядемо на нього і полетимо на другий континент. Так, друзі, дочекалися ми дирижабля свого на Тірісфальські ліса, щоб попасти в, в, на другий континент, друзі. Ось так. Так, ну все, чекаємо, поки ми відправимося вже на, ну, полетимо на другий континент. Так що поки поставлю на паузу. Друзі, відправляємося ми вже в Тірісфальські ліса. Полетіли. Так що зараз вже будемо там. Так, друзі, попали ми в Тірісфальські ліса. Так, дивіться, що будемо зараз робити. Друзі, якщо є у вас е, Т П з-под города в, на, боже, ці, як вони? В Нагорі Араті, ось сюди сразу е, перельотом скористатися. Якщо немає, то тоді, друзі, біжимо. Тобто біжимо як? Біжимо в, Серебряний Бор. Ось сюди. Потім сюди ось так от дорогою все вниз-вниз, і потім в Хілсбрад попадаємо. І в Хілсбраді отак все дорогою біжимо на горі Араті. І потім вже аж сюди, друзі. Ну це якщо у вас немає точки збереженої на перельоти. Так як в мене є, тоді ми скористаємося і то, в того, в кого також є ця точка перельоту, скористаєтеся можемо перельотом сразу. Тобто ми біжимо сразу зараз в город. Біжимо в город. Так, друзі, біжимо сразу до телепорта. Тобто я його так називаю, тепешник, ну, перельот. Перельотом як він нас е, займається. Е, бачите, в мене є збережена точка перельота павший молот е, Араті. Тобто ви також можете скористатися так, таким самим способом, щоб не бігти дорогою. В кого нема збереженої точки, да, тоді треба тільки бігти пішком і все, по-другому ніяк. Е, все, друзі, буду вже я в павшому молоті, в цьому селищі, і вже там далі продовжу. Друзі, прилетіли ми в це селище павшого молота, принесли цю повістку, чи що там було нам сказано в завданні. Так, шукаємо ен пі сі. ен пі сі, де ж ти наш ен пі сі? Ага, він на углу. Так, підбігаємо до нашого ен пі сі, який нас відправив з Тернистої долини до цього ен пі сі. Просто розмовляємо, нажимаємо кнопку «Завершити», після цього відкриється у нас додаткове завдання. Друзі, всім дякую, що дивилися це відео, всім гарного настрою, всім пока.